Вітаю! Мене звати Artem Zakharov. Я адвокат, засновник і лідер адвокатського об'єднання «Артанія». Моя спеціалізація – це виклики, які ставить перед нами кримінальне право, white collar crime, злочини, вчинені у державній сфері або бізнес-середовищі. Я переконаний, що адвокат – це насамперед союзник та провідник. І за роки своєї роботи я навчився не тільки вигравати справи в суді, а й надавати своїм клієнтам відчуття безпеки, захищеності, турботу. Я маю понад 20 років юридичної практики. Моїми клієнтами є публічні особи, народні депутати, керівники державних підприємств. Я надавав правову допомогу герою України Надії Савченко, і саме за моїм проєктом її звільнено з-під варти в Україні. Я виграв справу Гліба Єгорова, керівника комплексу відпочинку «Пуща Водиця» Державного управління справами. І з нього були зняті всі обвинувачення. Я постійно вдосконалююсь. Я проходив навчання на базі Ради Європи, Європейського суду з прав людини. Я маю професійні навички перемовника, які отримав від відомого бізнес-тренера Андрія Яценка. Я постійно використовую емоційний інтелект в своїй роботі. Маю навичку вийти в позицію спостерігача для того, щоб побачити найкращі шляхи вирішення питання. Друзі, у цьому стрімкому світі ми потребуємо правової гігієни. І я готовий взяти ваші юридичні виклики на себе. Можливо, саме ви чекаєте мою пораду, моє бачення ситуації або вирішення вашого питання. Я чекаю на вас. Разом ми пройдемо шлях до вашої юридичної безпеки та захищеності.